Пишемо майбутній час дієслова. І зараз ви побачите, чим же відрізняється утворення дієслів майбутнього часу від інших. Записуємо майбутній час.
Я тоже записала.
Дієслова майбутнього часу мають три форми: просту, складну і складену. Раз, два, три. Утворюємо таку табличку. Проста. Провели рисочку. Складна. Складена форма. Раз, два. І ми чітко розуміємо. Дієслова майбутнього часу утворюють дію, яка відбудеться в майбутньому. Проста через префікс. І це буде доконаний вид. Наприклад, напишу. В майбутньому я напишу. Що зроблю, це значить доконаний вид. І це дійсно дієслова доконаного виду. В майбутньому я заспіваю. Префікс за, форма яка? Проста. Ще одне приклад наведіть, будь ласка. Дієслово майбутнього часу утворено простої форми через префікс. В майбутньому я запишу ще. Молодець. Оброблю, намалюю, виконаю.
Подписку на канал.
Далі складна форма, це вже недоконаний вид, через суфікс «м». Тут немає префікса, це недоконаний вид. Ми пишемо казатиму. Ми бачимо суфікс «у», те, що закінчується, то закінчення. Те, що змінюється, я казатиму, ти казатимеш, він казатиме. Так, я співатиму, ти співатимеш, він співатиме. Я робитиму, ти робитимеш. Побачили, який там суфікс? Ми. Ми. А еш це що у нас? Закінчення. Далі. І можна ще одну форму зробіть мені інших дієслів, наведіть приклад. Казатиму ще.
Казатиму.
Без іншого кореня. Що я ще робитиму?
Танцювати.
Ми що робитимемо? Перемагатимемо. Пишемо. Ти, ме, мо. Ми суфікс, а емо, дітки, закінчення. Вся Україна що робитиме? Перемагатиме. Наші хлопці ЗСУ що робитимуть?
Перемагатимуть.
Перемагатимуть. А ми їх будемо підтримуватимемо.
Захищати.
Зрозуміли? Так. І складена це буду плюс інфінітив. Пишемо буду плюс інфінітив.
И на меня подпишитесь.
А інфінітив – це що робити. Тобто буду співати. Ти будеш співати, він буде співати. Ми будемо співати, будемо перемагати. Будемо перемагати.
Вон Вова, папа, подписывайтесь.
Будемо перемагати. Зрозуміли?
Так.
Дякую.